Ми е, сьогодні запланували такий захід для того, щоб е, познайомити ай ті-індустрію, наших роботодавців, наших випускників, які вже роки як завершили і, можливо, не зовсім пам'ятають, знають і бачать, чим ми займаємося. Тому хочемо поінформувати всіх, чим ми займаємось, е, що ми можемо, що ми вміємо, що вміють наші науковці, що вміють наші студенти. І сьогодні в нас буде дві такі сесії. Буде презентація від науковців, які покажуть свої проекти, і буде презентація від студентів, такі студентські більш стартапні проекти, які також розкажуть, покажуть, що вони вміють. Ви бачите, що багато обладнання принесено, і все це ми будемо презентувати. Тому такий захід ми сьогодні плануємо.
Мені дуже приємно бути тут, оскільки це моя, е, мій рідний факультет. Е, я є випускник кафедри. Я, ну, вам не передати ці емоції, тому що е, в, в світі і виру, і події, в яких ми зараз знаходимося, надзвичайно приємно бути тут і бачити реальну залученість випускників і вплив ай ті-індустрії взагалі на розвиток країни. Щоб ви розуміли, ем, е, одне з направлень, яке е, я очолюю і курую в адміністрації, це міжнародна співпраця. І в рамках цієї співпраці в мене відбуваються закордонні відрядження, де ми спілкуємося з нашими європейськими партнерами. Всі в унісон говорять і визнають нашу перевагу технологічну, нашу перевагу в тому, в першу чергу в тих системах, безпілотних системах, які Україна у нас сьогодні і наші інженери виробляють, і вони розуміють, що наш інтелект, от знаєте, інтелект наших ай ті, ай ті-сектору, він безцінний і задає тренди. Я хочу, щоб кожен з вас цим пишався. Я хочу, щоб кожен розумів на сьогоднішній день, що ем, ви є частиною стійкості, ви є тими, хто рухає нашу державу вперед. І я, я вірю в те, що ми переможемо, я вірю в те, що Україна е, отримає справедливий мир, і е, усі ці технології можна буде в подальшому використовувати в дуже багатьох сферах. Е, мені дуже приємно бачити вашу активність і активність всі, всього ай ті-сектору, включеність в це все. Можу від себе лише побажати вам натхнення, бажання, і щоб у вас все вдавалося. І пам'ятайте, що адміністрація зі свого боку завжди підтримує усі ініціативи. Ми шукаємо шляхи залучення, в тому числі в проекти ресурсів і в тому числі і міжнародної допомоги різних проєктів. От ми рухаємося вперед, і спільними зусиллями я впевнений, що ми зможемо зробити набагато більше. Слава Україні!
Героям!
Хотів би донести декілька таких меседжів для того, щоб ви зрозуміли, на мій погляд, в чому сам взагалі ідея, в чому е, сенс, в чому це зерно, чому ми саме хочемо, щоб ви сьогодні от в Хмельницькому національному університеті активно долучилися до співпраці між е, закладом і вашими фірмами, компаніями, які ви представляєте. Е, на мій погляд, найголовніше, на що ми з вами разом маємо сфокусуватися, на можливості створення якісно конкурентоспроможного фахівця, який через рік, я не говорю через два, через три, через чотири, там, бо е, ми говоримо про тих, які вже навчаються, і я хотів би, щоб е, в напрямку ай ті індустрії в межах, наприклад, Хмельницького національного університету, так в межах всього нашого Поділля, в нас було розуміння те, що університет є відкритий до спільних проєктів в напрямку підготовки фахівця. Тут ми говоримо про ті освітні програми, які університет має і які університет відкриває. Ну, сьогодні про це буде, будуть багато говорити, але є нові сучасні освітні програми, які потребують вашого залучення. Якщо коротко сказати, то це те, який, яким би ви хотіли бачити фахівця, що він повинен знати, якими продуктами він має володіти, і е, те, яким чином ви можете вплинути на цей процес.
Хочу відмітити, що інновації ніколи не будуть народжуватися в повній ізоляції. Вони з'являються на перетині досвіду та сміливих ідей. І е, якщо, навіть не якщо, а коли е, бізнес, освіта, наука та влада працюють разом, з'являється ефект синергії, синергії, який і тоді е, з'являється такий результат, який в декілька разів, ну, надзвичайно багато разів перевищують ті зусилля, які витрачає кожен учасник спільної діяльності. Сьогодні ай ті-індустрія продемонструвала те, що вона здатна бути рушійним, рушійною силою трансформації, бути локальним і міжнародним світовим лідером щодо розробок технологій майбутніх. Тому цей захід, який організував факультет інформаційних технологій, є надзвичайно важливий, і він поглиблює, поглиблює співпрацю між спільнотою Хмельницького національного університету, науковцями Хмельницького національного університету та ай ті-компаніями. І ця співпраця для Хмельницького національного університету надзвичайно є важливою, і ми маємо зробити е, Дуже багато всього, щоб ця співпраця була важливою для ай ті-компаній. <clears throat> Тому що е, тільки майбутнє належить тому, хто може об'єднати знання і ресурси. Дякую за увагу. Слава Україні!
Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно, що цей захід сьогодні зібрав таку величезну кількість партнерів. І ключове в цьому заході, в самій назві синергія і партнерство, це вказує, що без цих двох словосполучень ми неможливо успіх будь-якої справи. Тому що саме в партнерстві, саме в синергії поєднання освіти, практики ми можемо досягти ключових успіхів в будь-якій сфері. Ну і, звичайно, в ай ті-індустрії. Я також є випускником Хмельницького національного університету, і я дійсно пишаюся тим, що останніми роками дуже активно і бурхливо розвиваються новітні технології. В університеті відкриваються нові лабораторії, в тому числі і, звичайно, ай ті-лабораторії. Це дуже приємно, і це завдяки партнерству саме з практиками, саме з сферою бізнесу. І саме це партнерство дає цю синергію і дає успіх заради майбутнього, як кажуть, тому що ми готуємо фахівців, ви допомагаєте нам, і ви отримуєте кваліфікованого фахівця, який потім може працювати і піднімати нашу економіку. Слава вам і слава Україні!
Ми є прогромадським університетом, який хоче і може бути корисним нашій громаді, тому, звичайно, нам дуже важливо, щоб ви нас почули, ви побачили, що ми можемо, що ми вміємо, що... І ми би хотіли, звичайно, ми, ми і є, і, і хочемо надалі бути каталізатором розвитку інновацій нашого регіону. Тому, так як наука, прикладна наука зосереджена саме в університеті.